У такі моменти я починаю думати, що краще б я не ставав королем.
Ну що ви, сір, не все аж так погано.
Прощатися зі своїм давнім другом мовою, яку я навіть не розумію?
Так, приємного тут справді мало. Е, але ж у вас є й чудові обов'язки, сір. І я кажу це щиро.
Знаєш, Зазу, Сімбі варто було б про них нагадати.
Так, а вже ж! Звірі на землях прайду тут і там. Прийом чекають влаштувати вам. Візит царя саван є визнання всіх заслуг. Кожен ваш підданець ваш навіки друг. Тож і ви не цурайтесь, а дужче старайтесь. Кругом порядкуйте й лад давайте ви, бо царських обов'язків вище голови. Птахів з чужини вітай, пашу антилопам дай, затвердь черговий свист бананоїда, стежку топчи на нові угіддя. Хто шлюб трубкозубам укладе, скаже мангустам здобич де, витлумачить зебрам їхні сни, насичить здоров'я ти тільки чхни. Я прошу, не цурайтесь і дужче старайтесь. Кругом порядкуйте й лад давайте ви, бо царських обов'язків вище голови, бо царських обов'язків вище голови. Щоб антилопи плигали тихше, бегемот шубовстом глибше. Претензій стало менше в крокодила, щоб дикобрази вас теж любили.
Перепишу я пташок усіх, проблеми мав, теж не сміх. Диким бджолам яких потрібно втіх.
Жирафам пора вигнати бліх.
Знаєш, не хочеться.
Слухайте, бліх, легковажити не можна. Треба вам не цуратись.
А дужче старатись.
Кругом порядкуйте й лад давайте ви, бо царських обов'язків,
Бо царських обов'язків.
бо царських обов'язків вище голови, бо царських обов'язків вище голови.
Так набагато краще.
Так, дякую, Зазу. Аж на душі легше.
Чудово, сір. Тепер попрацюємо над вашим акцентом.
Гей, а ви вже чули? Кіара стала королевою земель Прайду.
Так, це ж просто бангобезно!
Та, це сталося б рано чи пізно.
Впевнений, вона впорається.
Кіара буде королевою, поки батьків нема. Ніхто не бачив Ону? Він же ніколи не спізнюється на ранковий патруль.
Он він летить.
І пролітає повз.
Що? Чому він полетів на скелю Прайду?
М?
М? М? Тепер пір'ячко чисте.
Оно!
А?
Що ти робиш? У нас же патруль.
О, пробач, Кайон. Королева Кіара попросила.
Королева Кіара?
Е, Каян?
Зустрічайте її величність.
Володарку земель прайду! Королеву Кіару!
Королеву
Дорогу, дорогу для королеви!
Ваше високосте!
Банга, це не обов'язково.
Дякую, ваше високосте!
Ти ж королева, Кіара, хай вклониться.
Так, хай усі вклоняться. О, ну, крім нас.
Із задоволенням, ваше високосте!
Банга, підведися.
Ваше бажання для мене закон.